Вбивство Ірини Фаріон було здійснене за наказом Москви, заявляє Всеукраїнське об'єднання «Свобода». У заяві політсили зазначають, що, цитую, «злочин вигідний Московії, без сумніву, здійснений нею». За словами свободівців, споконвічна тактика РФ – це фізично винищувати українську еліту, а за українську мову Москва стріляє у скроню.
Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки з 5 по 10 роки, генерал армії України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Миколо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Микола, трагічні і страшні події розгорнулися у Львові напередодні і ось попрощалися з Іриною Фаріон. Пане Микола, говорять про російський слід в цьому всьому і, звичайно, їй, мабуть, найвигідніше це вбивство, хто б його не скоїв, чи не так?
Ну, ми говоримо, Фаріон була знакова фігура для українського суспільства і особливо в такому форматі перспектив розвитку і нашої нації, мови, культури, освіти. Тому дійсно це підвалини, які сьогодні рушить Російська Федерація. Путін сам особисто сказав, що нації України немає, мови немає української. Це ж повторив Медведєв і всі інші. А Фаріон була носієм якраз мови, культури, особливо такої, знаєте, загострене почуття якраз відповідальності за ці напрямки. Тому дійсно об'єктивно інтерес провести теракт проти Фаріон в Росії надзвичайно важливо. Тому що, з одного боку, Росія позбувається провідника якраз української мови, один з знакових фігур. З іншого боку, створює модель, те, що тут люди будуть мати протистояння в різних форматах. Одні будуть говорити, що це опоненти, другі, так сказати, ті, що, наприклад, мали з нею гострі відносини, це ще одна ситуація. Тобто породить таки, знаєте, ситуацію трохи хаосу, недовіри, от, і помсти. Особливо те, що навіть залякати, що якщо такі фігури появляються в нашому просторі, діють активно, радикально, розуміло, що вони можуть якраз бути противниками Москви і будуть покарані, умовно, по їх, так сказати, версії. Це в почерк Росії. Але однозначно говорити, що це спецслужби Росії, це ще зарані. Тому що вигідно Росії, так, заінтересована Росія тим більше використає і використовує зараз однозначно вже в різних потоках, тим більше показує якраз нашу героїню, що це була представниця крайніх правих сил, що вона дійсно тут є опоненти цим силам, тобто намагаються розіграти таку велику карту протистояння, що є якісь радикальні сили в суспільстві, які нав'язують свої ідеї всім українцям, як говорив не раз Путін. Тому це та тема сьогодні вже пішла в інформаційних потоках Росії. Але якщо ми об'єктивно, я говорю як юрист і оперативний співробітник різних періодів, тут треба розглядати і головну версію, це дійсно спровокована ситуація Росії, або і виконавець, представник російських спецслужб, наприклад, мінімум їх агент, бойовик, от, або та людина, яка мала конфлікти з самою Фаріон або висловлювала негативні відношення в різкій формі, тобто готова скоїти проти неї не тільки якийсь ідеологічний акт диверсії, але й фізичний, що сталося, на жаль. Тому розглядаємо і другий варіант. Це може бути опонент, психічно неврівноважений, який мав або прямі, або непрямі конфлікти з вбитою. І, зрозуміло, на цій основі оця зацикленість, а такі люди є, і неадекватні, які готові йти на крайні заходи. Цю версію можемо розглядати також. Тобто опонент переслідував свої погляди, психічно неврівноважений або взагалі нездоровий, і в даній ситуації міг здійснити акт. Його міг хтось направляти, як Росія, ми говоримо, так і політичні опоненти Фаріон. Тому розглядаємо питання зовнішніх впливів і роботи спецслужб, і внутрішніх опонентів Фаріон, які являються, ну, противниками навіть не самої вбитої, а, наприклад, її курсу, її відстоювання різко інтересів України, мови, культури, методи, які вона використовує. Тут могли якраз протирічити тим особам, які мали інші погляди або були в конфлікті. Це треба розібратися в процесі вже слідства. Це одна із других версій. Це можуть бути внутрішні політичні сили.
Ну, треба для початку ще зловити цього негідника, вбивцю. Пане Микола, оці протиріччя, які ви згадали, ми не давайте їх так не називати, але зараз скільки почалося розмов про перемовини і всього-всього-всього, багато якихось планів і зрозумілих, і не дуже, росіяни цю тему розхитують, і ось така в нас стається ситуація.
Але
Як це вплине на наше суспільство і в контексті оцих перемовин, про які так зараз активно почали говорити?
я думаю, що стратегічно не вплине. Оце може бути один із аргументів, наприклад, Росії, що тут якраз ідуть політичні вбивства, є якраз крайні сили, які сповідують якісь націоналістичні погляди. Це може бути в дискусіях, знаєте, на оперативному рівні, але це не буде визначальним чинником для мирних переговорів і для визначення перспектив, а що ж це буде. Тому що тут буде основний аргумент не вбивство Фаріон. Це має ще більше проти Росії буде, якщо ми вияснимо, що слід туди йде. А в першу чергу це перемога на фронті, а це нова стратегія війни і, зрозуміло, консолідована підтримка союзників і в форматі військової допомоги, і в форматі оперативно-дипломатичної. А тут уже не тільки союзників, але й США, Європи, Китаю, Бразилії, Індії, Туреччини і інших країн. Цей формат буде тоді сприяти реально відтворенню якраз позиції миру, але на умовах міжнародного права. Але тільки консолідовано. Перша складова і першочергово – це наші переваги на фронті, я думаю, правильно тоді вже Зеленський почув, це треба готувати до кінця цього року, початок максимум наступного, отримавши якраз нові види озброєння, техніку, боєприпаси і розробивши нову стратегію, першочергову, не затяжну війну, як нав'язує Росія, а нову, яку ворог не очікує. А це потужний контрудар і удари по тим територіям, де ворог не очікує, звільнення їх. Це слабкість режиму, а тоді умови переговорів будуть зовсім інші. І з позиції союзників, і з позиції тих, які сьогодні сповідують мир за планом Путіна, того ж Китаю або Індії, або третіх країн. Вони пристануть на ту умову, яка буде визначатися принципом міжнародного права. А Фаріон в цій ситуації може бути чинником як той формат, який дійсно Росія ще, крім інших терактів, скоро ще один теракт проти політичного діяча, який відстоює національні інтереси України.
Пане Микола, теракт. Ми ж розуміємо, що це теракт, Охматдит – це теракт, вбивства людей в Києві 14 в одному будинку. Кожного дня обстріли – це теракти. А терактами досягаються якісь, ну, конкретні цілі, так, протидія державі. Я до того, що Росія змирилася, що на полі бою нічого не виходить і варто тільки терактами досягати своїх цілей і тероризувати українське мирне населення.
Росія намагається діяти комплексно. Путін сьогодні, щоб ми орієнтувалися, загнаний в куток. Ми маємо крайню інформацію відносно того, що в нього розгубленість. Він не має перспектив стратегічних наступальних операцій на території нашої держави, і саме головне, він це усвідомлює, і він нічого зробити не може. Ті всі мобілізації, які він там намагається провести, не приводять до системних змін. Ми не раз з вами говорили, що за 2 місяці ми знищимо армію 65-70 тисяч. Це армія повнокровна Росії. Такої в Росії нової немає. Не підготовлена, не озброєна, не оснащена, не навчена, не проведена бойове злагодження. Кидають напівпідготовлених в бій. Складно, багато їх ще, але ми їх нищимо, нищимо. І відтворюємо задачу, в першу чергу, тримати наші нулі, тобто, де ми маємо відповідно потужні позиції зараз. Да, ворог в деякій мірі маневрує, навіть просувається, але ми проводимо контрудари. Друга ситуація – знищуємо резерви. І третє, те, що ми тільки що говорили, це нова стратегія ведення вже наших наступальних операцій. Ми повинні перейти до цього формату. Ми не можемо постійно стояти на фронті. Але це повинно бути системно, підготовлено, комплексно. Сьогодні ми не можемо по телебаченню довго говорити про це, і тим більше це закрита інформація. Але перехід стратегічно до нових методів війни, а це неочікувано наступальні стратегічні операції, які будуть нищити ворога, це перевага, яка зламав всю модель захисту і нападу Росії. І терор уже не допоможе, тому що поряд з цим наступальним форматом, який, говорю, поступово вичерпується, вже Путін усвідомлює, намагання подавити дух Росії, щоб вона бачила, що тут здаються, народ України, не виходить. Тому терор, терор, терор – це заполякування і змінити стереотип мислення українців на мирний процес, на погодження з Путіним, а це навпаки викликає зворотню реакцію. Тут і Путін, і тут помиляється. Викликає протистояння українців і об'єднання українців проти Росії. І третя складова. Він хотів постійно, щоб НАТО відступило, навіть в тяжких я переговорах в різні періоди з ним говорив.
Такого не буде. І він навпаки ініціював, що НАТО йде повним ходом до Росії. І Фінляндія, і Україна рухається, і тому подібне. Всі завдання він провалив. От тепер ми повинні поставити питання, як його перемагати на полі бою, консолідувати сили світу перед світовими загрозами і поставити його на місце згідно принципу міжнародного права. Ця формула повинна спрацьована всіма засобами: військовими на полі бою, розвідниками і іншими впливовими особами по всім країнам світу, не тільки США, Британія, Європа, Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, Японія, інші країни, дипломатія спільно, формат
Ну і, звичайно, військова допомога, однозначно. Пане Микола, ми почули вас.
це одне з ключових чинників для перемоги.
Дуже дякуємо так за відповіді, за роз'яснення цих процесів, але маємо, на жаль, обмежений час, але про все важливе поговорили. Дякуємо вам. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки з 5 по 10 роки, генерал армії України, доєднався до нашого ефіру, поговорили про по факту теракт і вбивство Ірини Фаріон, яке сталося у Львові напередодні.